Всім доброго дня. Починаємо засідання Вишгородської районної комісії з комунальної власності, розвитку промисловості, підприємств та інфраструктури. Номер засідання комісії 36 від 20 листопада 2025 року. В порядку денному у нас сьогодні на розгляді комісії виходить 15 питань, 16 різні. Хто за те, щоб розпочати засідання комісії? Перше питання про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування голові Вишгородської районної ради. Хто за? Друге питання про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування заступнику голови Вишгородської районної ради. Хто за?
Да.
Третє питання порядку денного про затвердження звітів про виконання фінансових планів за 9 місяців 2025 року комунальними підприємствами Вишгородської районної ради. Хто за це питання?
Утримався. А хто за?
Да.
А хто за?
Хто за? Для того, щоб вынести этот вопрос на
Да, там же ж поправка у нас была сессия.
сессионный зал. Кто за?
Ну, чтобы вынести, блин.
Кто против? Кто утримався? Кто не голосует, то потому что у него конфликт интересов. У нас Игорь Петрович Лукошенко не приймав участь у голосуванні у зв'язку з конфліктом інтересів. Дане питання не пройшло і не виходить в сесійний зал. Не виноситься, тому що Дмитро Ігорович у нас утримався з голосування даного питання.
Можу дати пояснення. У нас,
Ні, зачекай, у нас є негативне рішення комісії, але на колегію воно виноситься.
да, воно виносить.
Тільки колегія може знімати питання з порядку денного.
Воно на колегію не виноситься.
Чому? Вона на колегію виходить з негативним рішенням комісії. Воно виходить на колегію з негативним рішенням, а колегія приймає рішення, чи вносимо ми його на сесію.
Добре, як скажеш.
Все вірно.
Можно так, так.
Про безоплатну передачу спільної комунальної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Вишгородського району у комунальну власність Вишгородської міської територіальної громади в особі Вишгородської міської ради. Передаємо ми апаратуру, котра у нас в сесійній залі знаходиться. Хто за цьому питанню?
Сесійний?
В сесійній залі.
Да.
А что у нас там?
Що монітор, проект.
Проектор, монітор.
А, ну, мне
Ти за?
Да.
пофиг. Ой.
Всі за.
П'яте питання. Про внесення змін до рішення Вишгородської районної ради від 09.06.23 року про затвердження списку присяжних Вишгородського районного суду Київської області. У нас вже додалось 5 присяжних туди. Хто за? Одноголосно.
Только неделю назад в суде был.
Про затвердження програми територіальної оборони Вишгородського району на 26-28 рік.
Люди такие красивые.
Хто за цього питання? Сьоме питання про затвердження районної програми забезпечення Вишгородської районної державної адміністрації Київської області, виконання повноважень виконавчої влади та реалізацію делегованих повноважень Вишгородської районної ради повноважень щодо забезпечення державної політики в бюджетній і соціальній сфері на 26-27 рік. Хто за? Одноголосно. Про затвердження районної програми фінансового забезпечення взаємодії Вишгородської районної державної адміністрації та органів місцевого самоврядування на 26-27 рік, щоб вони могли отримувати субвенцію. Хто за? Про розгляд прогнозу бюджету Вишгородського району на 26-28 рік. Хто за? Про затвердження програми заходів пов'язаних з погашенням кредиторської заборгованості виплати заробітної плати працівників та податкової заборгованості Вишгородського районного комунального підприємства «Комунальник» на 26 рік. Це ми питання у нас виникло у зв'язку з листом від податкової стосовно заборгованості по заробітній платі комунальному підприємству «Комунальник» своїм працівникам. Це питання вже йде з 22-го року. Тому що ми робимо з цим питанням? Ця програма нам дозволить отримувати кошти від інших органів місцевого самоврядування для погашення даної заборгованості.
А желающие такие есть, кто деньги давать? Нету. Я думаю, если были желающие с 22 года дать грошей, то вони б уже дали. А так, що ми раз на хер не ну, ой.
Шановні колеги, прошу визначитись по 10-му питанню, хто за. Щоб воно вийшло?
Давайте голосувати.
Микола Васильович. Ігор Петрович за. Дім. Хто за? Проти? Утримався. Ви вдвох утримались, правильно?
Угу.
11 питання про звільнення Вишгородського районного комунального підприємства «Комунальник» від сплати відрахувань частини чистого прибутку доходу комунального підприємства на 25 рік.
Це питання, що комунальне підприємство «Комунальник» отримує дохід певний за те, що воно здійснює свою діяльність.
Давайте голосувати.
Хто за?
У них дохід з непрофільної роботи, правильно?
Только что голосовали, что у них минус, а теперь голосуем, что у них плюс.
Правильно. Що у них є правильно, що у них є дохід
Это цирк. Какой? Ну, господи.
не з профільного, вони здають приміщення в оренду.
Нам надо куда-то типа цирк Шапито заказать.
Дохід з ведення господарської діяльності непрофільної, здачу в оренду приміщень.
А? Да.
Вони здають приміщення в оренду, вони отримують дохід з цього.
Молодцы. Деньги к кому уходят в карман с помещения?
Ти можеш задати це питання на сесії
Все.
Давайте голосувати.
або на колегії. Давайте будемо голосувати і не
Голосуем.
Давайте.
затримати. Хто за цього питання? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися. Про податкову заборгованість Вишгородського районного комунального підприємства «Комунальник». Я не можу цього комунальника, шановні колеги.
Давайте голосувати.
Давайте просто мовчки голосувати.
Пане голова, давайте голосувати.
Да.
Без коментарів, просто.
Хто за?
Давайте голосувати.
Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися одноголосно. Про затвердження програми розвитку міжнародного територіального співробітництва Вишгородського району на 26-27 рік. 13 питання. Хто за?
Международный, конечно. Тут как нам не поехать?
Ти вже поїхав на кордон.
Одноголосно.
Назад вернули.
Про поновлення, шановні колеги, прошу. 14 питання. Про поновлення Дзюби на посаді заступника голови Вишгородської районної ради. Хто за?
Давайте уже восстановим, пусть он там хоть зарплату получит какую-то.
Одноголосно?
Хрен с ним. Он и так столько работы сделал.
Про дострокове припинення повноважень депутата Вишгородської районної ради восьмого скликання Самійленка ВМ.
Это кто?
Це Самійленко. Він зайшов від політичної партії.
Это новый депутат, да?
Це новий депутат, він не був у нас, він в нашій комісії.
Угу.
Він не був наразі на засіданні нашої комісії.
Ну, добре.
Він зайшов і виходить.
Це син.
Син Марини Сергіївни.
Добре.
Хто за? Є.
Як ти прийшов такий?
Все, дякую, комісія закінчена.
О, Господи.
Всім гарного дня.